Для того, щоб поділитися проєктом в Scratch, потрібно увійти у власний аккаунт, обрати потрібний проєкт, натиснути на клавішу «Поділитись» і після того, як наш проєкт став доступним для перегляду, можемо скопіювати лінк на цей проєкт. Натискаємо клавішу Copy Link, виділяємо посилання, натискаємо Ctrl-C для копіювання або натиснути Copy Link. Тепер лінк знаходиться в буфері обміну і його можна поширити. Якщо ви вже знаходитесь у відкритому проєкті і хочете його поширити, то перш за все зберігаємо проєкт, натиснувши «Зберегти негайно» або натиснувши «Файл. Зберегти». Після цього даємо назву нашому проєкту, якщо до цього ще не дали, і натискаємо клавішу «Поділитись». У вікні, що відкрилось, натискаємо знову клавішу Copy Link та копіюємо потрібне посилання.